Ось сходи мокрі, стіни мокрі.
То ж не вода, а каналізація.
Це все каналізація.
Від вологи руйнується фасад, а в під'їзді сморід та фекалії, через які місцевим доводиться щоразу переступати. Жителі другого під'їзду будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 81 у Полтаві називають своє помешкання нетрями в центрі міста.
Земля опять води напиталася, і вона вже ці стоки виливаються.
Причина – аварійні каналізаційні труби під будинком, якому майже 70 років.
Мешканці будинку своїми силами повністю поміняли старі труби водостоків на пластикові. Але вихід з цих стоків під будинком ми не мали змоги поміняти навіть своїми коштами. І оті труби отут от проржавіли, і зараз вся каналізація з будинку йде під будинок.
Пливе через каналізаційні стоки не лише під'їзд, а й ділянка біля нього, показують люди.
Ми перевіряли стоки, лили воду з поверхів, то в каналізаційний люк вода не виходила. Тобто вся вона йде під будинок.
Оце вже грибок пішов, плесень, каналізаційні води наскільки вимивають фундамент несучої стіни, що можна ось, показую глибину, наскільки вимитий фундамент. Тут просто вже не вистачає палички. Тут можна сунути і сунути.
Ця проблема почалась давно. Мокріло, мокріло тут в під'їзді оця полоска, під сходами мокріло. В той квартирі плесень, в 20-й, в 17-й квартирі мокро, мошка літала. Все літо у нас літала, отакі, я їх шахедами називала. І
Бо їх дуже багато було, їх просто туча чорна.
дуже багато, просто тьма.
2 місяці тому люди звернулися в ЖЕО номер 2. Кажуть, працівники приходили, працювали у під'їзді.
Працівник ЖЕКу 2 місяці назад прийшов, підняв оце все і розбив оце ж підлогу, викинув оце все, лайно, в прямому смислі лайно, бо це воно й було, своїми руками вичищав, сюди викидав. Сказав, що труби проржавіли, вся каналізація дійсно йде під будинок, що треба у цій квартирі 17-й підняти у кухні поли повністю, і там є люк, через який там можна до цієї труби, ну, куди сток виходить, добратися.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, дістатися до труби можна не з під'їзду, а лише з певної квартири. Проте її мешканці дозволу фахівцям не дають.
Житловий будинок по вулиці Юліана Матвійчука, 81, не має підвального приміщення, тому доступ до мереж здійснюється через квартири. Так, для визначення стану каналізаційних мереж та виконання робіт по їх ремонту необхідно їх оглянути. Це можливо зробити тільки через квартиру 20. Мешканці квартири 20, за інформацією сусідів, це орендарі, не власники. Вони не надають доступ для виконання огляду та ремонтних робіт працівникам ЖЕО. З жителями цієї квартири вже неодноразово було проведено перемовини, проте доступу вони не надають.
Але, за словами пані Ніни, доступ до труби комунальникам надали ще більше місяця тому.
Вони навіть не мають можливості приготувати поїсти, тому що у них досі підняті поли в кухні. А проблема в чому? Ті ж мешканці, які були до цих, хто зараз живе, в цю нішу, ну, куди до труби лізти, засипали пісок і щебінь. І цей же працівник ЖЕКа каже, я не буду це все туди вибирати. Говорю, ми не проти, ми вам доплатимо. Скажіть, хто може, ми заплатимо. Ну тільки треба це зробити. Мене це не хвилює, він розвернувся і пішов.
Люди досі живуть у невизначеності. Кажуть, з такою проблемою самотужки не впоратися.
Мешканці не можуть самі через те, що об'єм роботи просто не по силам заплатить із пенсії. Ми ж платимо ЖЕКу за обслуговування будинку. Під'їзди вже самі ремонтуємо, самі фасади ремонтуємо. Уже забетонірували до каналізації, земля провалюється, забетонірували землю самі за власні кошти. Ну такий об'єм роботи поміняти чугунну трубу за власні кошти мешканці під будинком не можуть.
Місцеві звертатимуться в ЖЕО номер 2 повторно. Вони переконані, якщо зволікати з ремонтом каналізаційної мережі, стіни підуть тріщинами, а будинок згодом зовсім упаде.